Готові побачити справжнє життя людини, яка ні до чого не дійшла. Це мій паркан. Гарний, да? Ледь-ледь тримається. А це мій дім, в якому живу я, двоє дітей.
Я довго не хотіла цього показувати. Ну, знаєте, хочеться ж у соцмережах виглядати нормальною, успішною, все класно. А це моя реальність. Цей паркан, який тримається на соплях, і хата, яка сиплеться мені на голову. Чесно, мені було страшно, стидно, що я докотилась до такого життя. Або що завтра якось воно саме все собою, там, знаєте, розсосеться. Я не прошу мене жаліть, жалість мене не, ну, мені не допоможе купити цеглу. Якщо хочете підтримати, я буду вдячна за кожну гривню. Посилання на банку профілі. А якщо ні, просто дивіться. Можете навіть хейтити, мені вже байдуже. Я просто хочу, щоб мої діти нарешті мали нормальний дім. І я це зроблю сама або з вами. Але зроблю. Дійду.